На скрипці грала і віршик розказувала і співала. Медаль я отримала за гран-прі.
Так, шестирічна Злата Возиловська, наймолодша учасниця колективу скрипалів «SicVentus» з Тлумача, розповідає про перемогу у міжнародному фестивалі «Kiten Art Fest». Він проходив з двадцять п'ятого червня до другого липня у місті Кітен в Болгарії. Сьогодні ансамбль вперше з моменту повернення в Україну провів репетицію. Керівниця колективу Лідія Пелех розповідає, путівку в Болгарію отримали взимку, виборовши гран-прі фестивалю «Зимовий Оскар» у Трускавці.
Нашою візитівкою була програма від Миколая до Покрови, де ми так за п'ять хвилин розказали людям про наші традиції, звичаї, свята, те, чим живе наш регіон і чим живуть наші діти. Тому що все те, що відбувається в нашому регіоні, ми намагаємось вміти, знати, популяризувати. Ну, от таке. Другий день, це був сам конкурсний день, ми туди також привезли наш аркан. Те, що презентує наше Прикарпаття і є візитівкою нашого Прикарпаття, те, що ми вже нині знаємо, це є не, нематеріальна спадщина нашого народу.
Зі слів Лідії Пелех, у фестивалі взяли участь приблизно сто колективів. На третій день конкурсу організатори провели українську ходу. Дідусь учасниці колективу «SicVentus» Іван Кухарчук каже, цей момент фестивалю для нього став одним із найбільш пам'ятних.
Ми перебували в той момент, коли наша держава відзначала День Конституції. Значить, організаторами фестивалю була проведена така акція, значить, ми була проведена хода, українська хода по місті. Це було зворушливо до, до глибини душі, аж майже до сліз, скажімо так. Бо всі люди, всі учасники, це було приблизно дев'ятсот чоловік. Значить, це все було в національних вишиванках, з українськими прапорами, значить, і, і така була українська хода під українську музику, під український гімн.
Композиція «Аркан», з якою колектив переміг на фестивалі, досить складна, каже керівниця ансамблю Лідія Пелех. Адже окрім гри на скрипці, тут є поєднання руху з відбиванням ритму. З її слів, твір виконаний у стилі фольк-рок. Фонограму написав бас-гітарист Роман Годзінський. За словами керівниці ансамблю, на фестивалі виступили дванадцять учасників колективу віком від шести до сімнадцяти років.
Ми були на конкурсі Кітен Art Fest, і мені дуже сподобалось, тому що ми для цього ми йшли дуже довго до цієї мети, щоб виступити там на такій великій сцені. І ще дуже сподобалось, коли ми грали, і нам люди аплодували. І враження були дуже суперові, коли нам сказали, що в нас гран-прі. Ми були дуже раді, бо там було суперників дуже багато.
Це медаль з конкурсу Kiten Art Fest. Ми виступали на великій сцені.
Там було дуже багато людей, мікрофони, і ми виграли там гран-прі.
Міський голова Тлумача Ігор Петрук каже, що міська рада підготувала клопотання до управління культури, національностей і релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації, аби колективу «SicVentus» надали звання зразкового.
Ми раді, що на наших теренах е, такі юні обдарування показують свої таланти. Вони впродовж навчання у нашій музичній школі стають досвідченими. Ну і продукцію всього навіть оцей виграний гран-прі на фестивалі в Болгарії. Працюємо над тим, щоб присвоїти статус зразкового даному колективу.
На згадку про перемогу у фестивалі учасники ансамблю намалювали на стіні табору в Болгарії свій логотип і залишили відбитки долонь, розповіла Лідія Пелех. З її слів, це третє гран-прі колективу впродовж дві тисячі двадцять третього року, здобути на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Наталія Василовська, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.